До 100 людей можуть залишатися під завалами на місці масштабного сходження зсуву на гірське селище в Індії. Трагедія сталася у західному штаті Махараштра, приблизно за 60 кілометрів від Мумбаї, пізно ввечері. Під товстим шаром землі опинилося кілька житлових будинків. Рятувальники витягли тіла 16 загиблих. Їхній роботі заважає негода, сильний дощ, вітер і туман.
Ми плануємо розділити ділянку розміром 250 на 200 метрів на різні зони, різні категорії, різні види робіт. За допомогою місцевих жителів ми зможемо витягти тіла, бо вони розкажуть, скільки людей проживало в тому чи іншому будинку.
У селищі проживало понад 200 осіб, близько 80 вдалося врятувати. Ця жінка втратила сімох родичів.
Ми дізналися про зсув і всі побігли сюди. Потім приїхали міністри та інспектор поліції. Вони були тут до ранку.
У моєї дружини Ананді загинули батько та мати. Вона в розпачі. Її брат також загинув. Залишився живим лише другий брат. Він молодий, і коли сталася трагедія, його не було вдома.
Зсув зійшов унаслідок злив. В Індії з 1 червня триває сезон дощів. Загалом загинуло вже понад 100 осіб, переважно на півночі країни. Там опадів випало на 40% більше за середню норму.